Так, наступні акумулятори. Це в нас Sony оригінал з ігрових ноутбуків з одної партії всі. Е, значить, ємність е, пізніше напишу, підпишу кожного, яка ємність. Е, так. Е, значить, показую надписи. Вага кожного, показую, що це оригінал Sony сорок чотири сорок п'ять грам. Важить кожен. От. сорок чотири сорок п'ять грам, це підтверджує, що це оригінал. Значить, всі з ігрових ноутбуків високотокові, витримують токи десять ампер, витримують і не просідає м, до трьох вольт. Так, ємність напишу в описі, в назві. Потім ось надпис на кожному. Ось така на першому. От, на другому заводські надписи. Цей покоцаний, його забираю. Все окремо. Відбраковку. Так. Ці ідеальні всі. От всі надписи. Покажу вам. Так, все, надписи кожного показав. Тепер що кожного покажу. Анодка тут. Так, це наклейка заводська. Так. От всі аноди тут зразу точковою зваркою припаяні, в деяких нікелеві ленти з чистого нікелю. І на катонах також. От, все в ідеалі. Ідеальні. Sony це саме високотокові акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят розміру. Серед всіх виробників. Більш високотокові ніхто не робить, тільки Sony. Ну, більш потужних високотокових. Так, все показав. От кількість цих одинадцять штук. Все.